Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Ранок всіх вас, нас зі святом. День прапора. Ось у нас прапор є. Ось у нас прапор. Зараз ми розуміємо, що таке наш прапор України. І понімали і раніше, ну, мабуть, зараз все переосмислюється. На все дивимося по-другому. Значить, всіх нас з Днем прапора, любимо свій прапор, цінуємо свій прапор, відносимося до нього як до святині, це Україна. В прапорі вся Україна. І з Днем Незалежності. Також нас усіх. Дуже тяжка доля, бачите, в українців. От, хочемо бути незалежні, ну, получається, як получається. Ну, все рівно, всіх зі святом. Свято, звісно, таке у нас со сльозами на глазах, потому що люди наші українці, воїни, військові, чоловіки, жінки гибнуть, гинуть на полі боя. Ну, така реальність наша. Вірю в бумеранг, вірю в карму, вірю в те, що не за такі вещи наказують сили. Понимаєте? Вірю, вірю і вірю, що наказання за це буде. Наказання за це буде. Робимо ритуал, готуємося до ритуалу на тому каналі. Все, ну, от воно в мене стоїть. Тобто я його все приготувала, я його кожен день потихеньку для себе готовлю. І от такі діла. Дивимося розклад. Що вам сказати ще? Потихеньку, помаленьку робимо розклади, чистки робимо. Не волнуйтесь, не хвилюйтесь. Якщо ви проплатили, якщо ви написали дані ваші, чи вашої дитини, чи вашого чоловіка. Якщо мені щось треба там допитати ще, я спитаю. Прийде время, я спитаю, я скажу. Якщо я до вас не обзиваюсь, значить, все воно йде так, як должно йти. Тобто спокійно. Не сидіть і не ждіть там з моря погоди. Все прийде в нужне время. І все, вірте в це і все. Не в мене, а вірте в те, що все до вас прийде в нужний час. Тоді, коли саме найкраще буде для вас це все. І коли ця чистка буде для вас саме нужніша. Так, давайте дивитися. У нас осінь на порозі. Вже кінець літа, як там в Фейсбуці було, як літо. Фух, і нема. Все, як літо пройшло. Фух, все, нема. Літо вже ми тепер на порозі ми осені. Подивимося, зараз візьмемо карти, подивимося осінь, яка в цілому осінь, потім по місяцях відео зніму, от в цілому, яка буде осінь.
Давайте от колоди, ваші розклади пізніше, ще карти не гадали. Я взяла одну колоду і беру, і беру, і беру, поки не поміняю її. Так, давайте дивитися. Осінь 24-го року. Тут трошечки осінь написано, листочок пустий, тут трошечки ось написано. Осінь 24-го року. Осінь 24-го року. Давайте подивимося, як карта бачить ситуацію на зараз в Україні. Ну, от именно те, що зв'язано з війною. Як бачить карта ситуацію. Три карти візьмемо, не будемо багато брати. От як карта, так як і для вас я роблю якщо особисті розклади, зразу я беру карту, як карта, як колода бачить ситуацію на зараз, от для вас кожного і в общем в Україні. От як колода карт бачить ситуацію в Україні на зараз. На зараз. Плачемо, ждемо, віримо, надіємося, віримо, що хочемо з ловушки вилізти, в яку нас загнали от по восьмерки мечей, не питаючи. Хоча, бачиш, восьмерка мечей показує завжди карта, карта показує те, що, ну, от виходу до кінця ще не бачать. Ну, тобто, може, військові, може, правителі наші, може, весь світ. Ще виходу конкретно не бачить. Щоб сказати, от уже чіткий план виходу з цього всього, ще не бачу. Ну, от якась зброя. От на зараз іде якась зброя, є якась зброя, ну, тобто є в Україні. І тут з другої сторони карта показує, щоб вийти з цієї ловушки, в яку Україну загнали. Ну, тобто не ми почали це все. Нас туди, знаєш, як принужденно заставили воювати. Понимаєте, треба зброя. Тобто, якщо б тут була двойка кубків чи якась карта, ну, треба балакати. Зараз ще карта показує, треба зброя, я за мир в усьому мирі, не тільки в Україні. Так, на всякий случай. Я за мир в усьому мирі. Треба бути мирними людьми. Життя таке коротке. Щоб ще вбивати один одного і все остальне. Ну, треба зброя, щоб вийти з цієї ловушки, от карта показує, ну, от рицар тут у нас рицар іде, навіть хай це військові, навіть це вони на техніці, на транспорті. Надо зброя, щоб була хороша зброя. Щоб в руках наших, понимаєте, тому що чого три карти показують? Тому що сила, сила надо. Слабими ніхто не буде балакати, слабих ніхто не буде слухати. А от коли в тебе зброя, от рука держить жезл. Хоча навіть з другої сторони чи з третьої сторони ця карта начало. Тобто, щоб вийти з цієї ловушки, в яку запхали Україну, понимаєте, треба як-то з другої сторони. Може, це той самий Курськ, може, якийсь другий підход.
військових є. Понимаєте? Так як спочатку починати, спочатку, по-другому трошечки. Ну, от карта бачить ситуацію на зараз таку, що Україна зв'язана по руках і ногах, обтикана мечами, ну вибачайте, трошки воду пийну. І щоб вийти з цього, треба хороша зброя. Надо зброя, надо енергія, надо люди, щоб цю зброю в руках держали, тримали. Тому що сильними вважаються. Слабих, та ну слабих, уже слабих би нас не було. Якби ми були такі слабі, як їм хотілося, як вони собі це представляли, нас би вже не було. Голови, так як в тюрмі, он в Волгоградській області тюрма, десь там і голови одрізали, чотири заключених їхніх, ті, що чи в Аллаха вірять, чи вони в чорта вірять уже. Ти подивися, це все сплошна б Україна була. От це те, що їхні там тюрми. Ну, давайте тепер дивитися, осінь 24-го, не будемо багато дуже карт брати. Давайте так візьмемо, щоб серйозно, от карти як покажуть, треба другою колодою ми додивимося. Давайте, осінь 24-го року. Давайте, яка вона буде для України, а потім совет карт візьмемо, яка вона буде. От вона буде, бачите ви самі. Будемо ще з мечом, будемо ще воювати. Будемо ще воювати. Осінь 24-го року. От осінню появиться якась жінка. Опять же ж, опять 25, ну карта це показує. Опять появиться жінка, жінка розумна. Жінка може багатьох мужиків, яка переплюнути. Тобто серйозна жінка із мечом в руках, меч — це карта мозги, прежде всього, тобто розумна жінка. По карті, ну, по жезловій карті, якої енергія є, і все. Да, постепенно, постепенно. Давайте, дьявол. Осінь 24-го року. Три старші аркани з п'яти карт. Тобто якісь. Ну, з ким це повішено? Хто це? Опять же ж нам королева падає. І опять нам королева падає і выбор. Дело в тому, що осінь 24-го року, от якщо по карті ми беремо карту чітко, понимаєте, вже з війною не знають, хто, що робити з цією. Вже з цією ситуацією, в яку, ну, це в яку зайшла Росія, Україна і весь світ з нами, понимаєте, не знають. Уже карта йде як зависання. От дьявол думав, що це все буде більш простіше. Карта дьявола. А воно все по карті умеренности затягнулося. От, затягнулося, розтягнулося во времени. І зараз карта показує, ніхто не знає, ну ніхто не знає, що з цим усім робити.
Яка остановка, де остановка, ну, ну що должні українці Москву отхватити, чи руські должні Київ захватити? Ну, в Україні два туза, серйозні тузи в руках, жезловий і мечовий, то есть тут і зброя, тут і разум, тут не тільки зараз українці махають зброєю, а <clears throat> осознанно, то есть думаючи махають зброєю. Тобто, понімаючи, що вони хочуть. Ну, от карта це показує. Появляється опять жінка. Нема в фігурних картах тут короля зараз не показує, опять появляється жінка. От може бути осінь 24-го року, тоді, коли появиться на горизонті жінка. Десь може це бути в усьому світі, десь це може бути в Росії, може бути в Україні. Ну, то є жінка, може це бути в Америці та президент, яка от неожиданно, як думали Байден, Байден, от появилася жінка. От карта це показує. Ну, а в то же время це зависання не знає ніхто, не знає ніхто, і осінь отак буде проходити, не знаючи, що з тим всім робити. Хтось жде, хтось гроші заробляє далі по дев'ятки пентаклей, хтось фінансово далі денежки в карман ложе. Ну, от бачиш, от навіть по восьмерки мечей. І це не тільки Україна, це карта взагалі, ця ситуація, кожен в якійсь ловушці, кожен загнав себе як в ловушку. Ну, Росія, понятно, Росія загнала і себе в ловушку, і Україну, ну, тобто прийшли вони сюди. Ну, так осінь і пройде в цьому всьому. Ну, давайте ще трошки карт візьмемо. Так осінь і пройде. Да, тому що нема рішення. Немає, не знаходять выход. Уже всім надоїло по карті б сказати. Понімаєте, ну не знають, що робити з цим. Що робити з Росією, що робити з Україною. Росія не знає, що робити далі. Україна куди? З Курська до Москви йти чи вертатися. Ну, тобто, понімаєте, карта закривається. От не рішають, це не рішення вопроса, ця карта показує. Це люди закриваються. Тобто країни закриваються. От тянемо, розтягуємо по уміряності, затягуємо це питання, не рішаючи його. Ну, все одно до завершення йде. Уже до завершення. Карта мира — це останній старший аркан, це ну, заканчується якийсь цикл, от війна може заканчуватися. Ну і карта мира, сама карта мира, мир. І стабільність. А стабільність яка буде? Стабільність в чому буде? Шанс буде. Шанс даний Україні. Ми за Україну сьогодні балакаємо. Понятно, що ми сюди Росію, тому що воюємо ми не самі з собою, а Росія. І буде після завершення цього всього, понімаєте, буде шанс Україні Який шанс? Щоб щасливі були всі. Щоб всі щасливі були. Десятка кубків. Щоб для всіх всього хватає, всім щастя хватає. Тільки якби мозги правильно поставлені, по руках навчилися давати в Україні. В Україні. Бачу, карта показує. Шанс України. Шанс Україні. А хто ж виведе з цього тупика? Ну, з цієї ловушки. Ну, давайте так. Хто виведе ситуацію з цієї, ну, з цього. Ну, зараз воно все, якщо по карті дивитися, зараз воно все на місці. Зараз ніяких дуже рішень не приймається. Зараз, знаєте, як ви роблять вид, що нічого не відбувається. Ну, тобто війна йде, так сказати, своїм чередом, ну, робиться вид, що нічого не відбувається. Хоча в Україні два туза, серйозні тузи в руках. Туз мечовий і туз жезловий. Тобто це зброя плюс разум. Тобто зброю використовують, думаючи, думаючи, не просто так пуляють. Карта це показує. Ну, хто виведе з цієї ловушки, з цієї, ну, хто виведе? З дороги хтось приїде, хтось із дороги приїде, якийсь гонець до нас, в Росію. Може, це той, що і Індія ось, з Індії. Король, да, король. Если понимал, це огненный знак. То есть Овен, Стрілець, Лев. Да. І карта поставить точку. Тобто війна умре. Хтось приїде в Росію чи в Україну із цього. Ну і будемо строїти забор великий. Будемо строїти великий між нами забор. Дуже великий забор. Дуже великий, високий забор. І карта праздника буде. Ну, з чим вийде, давайте так от. Ну, це все на осінь ми балакаємо. Це все на осінь. А ну, з чим вийде Україна? Давайте другу колоду візьму, бо тут карт багато. Тоді ще совет візьмемо карт. З чим вийде Україна з цієї ловушки? Ну, от ми оцю карту відкриваємо. Цю карту я відкриваю. Просто дивимося, хто з дороги, шестерка мечей, король. Який карта смерті, він считає цю ситуацію заморозить. Тобто, благодаря йому, от, чи там кучки людей, ця ситуація заморозиться. Ну, з чим вийде? З чим вийде Україна? З трезвым умом і желанием. Тут і звезда, і дев'ятка кубків, бажання. Ну, опять же ж, вийде шанс, шанс, шанс не упустить надо. Ось ці карти показую вам. Понимаете? З желанням, з бажанням взяти шанс, трошки відстраювати себе і трошки. Ну, тут по-другому все треба. Тут хороша карта йде, тут все треба міняти. Все треба міняти. Тут, щоб оцей шанс ми взяли і воспользовались ним, ну шанс, це время. Це проти, ну, після того, що ми побиті, як собаки. Ну, тобто війна є війна.
Надо, щоб в людей було бажання от Україну як то по-другому строїти. Ну, а Росія з чим вийде? Ну, тут тайна покрита мроком. Королева. Вибор буде. Ну, дело в тому, що тут в Росії, я б сказала, там внутрішні якісь будуть, серйозні будуть, дуже серйозні будуть внутрішні якісь розборки. Ну, то есть боротьба переміщається в саму Росію. Понимаєш, зараз даже для Росії по карті невигодно закривати це все. Тому що вся енергія, вся ця хрень йде вона на українську війну. Ну, то есть на це все внимание. А якщо, примерно, тут закривається все, ну, от як то поставиться точка, даже хай по карті смерті заморозиться все, то все в них на себе буде. Знаєш, як розбор польотів. В Україні, само собою, це я кажу ще за Росію. Там почнеться як розбор польотів. Понимаєш? Тобто із восьмерки мечей, із оцієї ловушки, вони, ну, внутрішня, вони в внешню ловушку падають. Тобто почнеться якесь непонятне в самій середині Росії. Да, війна в самій Росії. У нас п'ятерка мечей. Дивлюся, що там непонятне. П'ятерка кубків, тому що люди. Тому що нестабільна зараз уже вся ситуація в самій Росії нестабільна. От про Україну цього не скажеш. В самій Росії вже стабільності якоїсь нема, такої, як должна бути, як в началі там війни. Ну, кожен сам за себе. Кожен як от з могили буде старатися вилізти, витягнути якісь скелети, витягнути якісь проблеми. Ну, це їхня карта. Ну і карта отшельника, опять же ж, кожен сам за себе. Побиті як собаки. Ну тут да, тут, понимаешь, тут даже більш поняття, що з Україною робити, чим самій Росії будуть, ну от не знатимуть, що робити в самій Росії. От ситуація буде така. Понимаєте? Тут більш закритості. Якщо тут може хтось помогти, ну як помогти? Ну, якісь советчики, якісь там делегації прийдуть, скажуть, що робити, посовітують, так сказати, чи надоумлять, кажуть, то в самій Росії їм самим треба розбиратися. Своїми людьми їм самим треба розбиратися, а не просто. Карта показує, це все буде непросто. Тобто з ловушки з України вони переносять оцю восьмерку мечей, оцю ситуацію остру, вони переносять в саму Росію. Тобто в самій Росії буде щось. Ну, карта так показує. Це все осінь 24-го. Подивимося пізніше по місяцях. Ну, от осінь. Зараз, одним словом, що можна сказати? Можна сказати те, що не знають. От ситуація така, якщо карти ми карти дивимося. Ми дивимося тільки карти. Нема в нас поля боя, тут Всієї картинки. Ми дивимося карти. Карти показують, що ситуація ці, які є, оця війна, Росія з Україною, зараз уже не знають, не розуміють. Не та сторона, не ця, не весь світ не розуміє, що тут робити. Ну, до якої точки воно должно йти, дойти, щоб воно закончилося. Тому що, ну як, воно вийшло или з-під контроля, или хаос почався в самій війні. Понимаете, все равно, як би не було, є кукловоди, які управляють цією ситуацією по карті. Все одно є хтось, хто управляє, кому це було, ну, хто над цим усім стоїть. Всегда ця карта показує. Хтось над цим усім стоїть, і це не Путін. І це не Путін. Ним управляють так само, як і нами управляють. Понимаєте? І оцей той, хто управляє, вже зараз карта як тупика. Не знають. От зайшли, а бачите, тут карта, глаза зав'язані. Тобто людина, ну як, це обозначає те, що не розуміють люди, що з цим робити. Люди, все одно це люди управляють війною. Не розуміють, що робити. І от такі діла. Так що для України шанс падає. Якщо ми пройшли, якщо ми проходимо це все, якщо ми адекватно, ну, як сказати, адекватно, якісь уроки з цього виносимо, що до цього привело, як до цього ми прийшли, до цієї війни, як мільйонери і мільярдери появилися, де все те, що должно, понімаєте, де оті гроші, за які могли б і зброя бути, і більш військо наше було, ну, тобто, де оте все? Де те все? Один вопрос, де воно все? І не така бідна, це, понімаєте, Україна — це Богом дана земля. Це отак, як подумаєш, це, блін, ну, Бог дав таку землю українцям. Через що за неї борються? Через що й хочуть українців, знаєш, як виложити? Тому що земля хороша. Тому що не нравится, що українці живуть непогано на своїй землі. І все. Чому тут такі діла? Все, давайте, пока-пока.